Прикарпатські волонтери придбали для потреб військових два німецьких автомобілі та оснастили їх сучасним медичним спорядженням.
Автомобілі не призначені для польових умов, тобто вони будуть знаходитися в жовтій зоні. Відповідно, на броні або на позашляховиках будуть вивозитись хворі і вже ставитись у ці реанімобілі і доставлятись в лікарню. Відповідно, в процесі транспортування можна надавати медичну допомогу. Плюс другий варіант – можна транспортувати з госпіталю вже, наприклад, в Київ чи в Дніпропетровськ, те ж саме надавати під час транспортування відповідну медичну допомогу.
Вартість кожної автівки майже 6 тисяч євро. Медичне обладнання докуповували окремо і обійшлось воно у понад 50 тисяч гривень.
Ми збираємо гроші всюди, де тільки є можливість. Є безпосередньо діаспора з Мюнхена, залучається з Данії діаспора, залучається з Лондона, з Чикаго. І також безпосередньо є, значить, наш збір, який ми проводимо тут, в Україні.
Один із реанімобілів отримають бійці 72-ї бригади, другий – 93-ї. Загалом протягом року волонтери благодійної організації придбали для українських військових 5 реанімобілів. Нікіта Вишник, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час Че.